Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Я отримала таке запитання. Може, ви бачили, читали в телеграм-каналі відео, таке відео незвичайне, коли половина неба дуже яскрава, помаранчевого такого кольору з відтінками жовтого і красного, червоного, а інша половина неба від сіро-чорна, да, там тільки такі від чорного до сірого і білого кольорів. Да, і лінія розграничення цих кольорів вертикальна, рівно, рівна, рівна вертикально. І ось думки у людей і у якихось там фахівців розбігаються. Одні кажуть, що це збой матриці, інші кажуть, що це велика туча, яка перекриває сонячні проміні, а хтось каже, що це лінія, на якій зустрілися холодні і гарячі маси. Отже, давайте, будь ласка, з вами подивимося, що це насправді. Це збій матриці або це туча, яка перекриває сонячні промені, або це зустріч холодних і теплих мас у повітрі. Що саме зробило таке яскраву, незвичайну картинку на небі? Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, що саме? Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, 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 покажіть. Отже, давайте подивимося. Отже, це збій матриці. Це туча, яка перекриває промені сонця. Це зустріч холодних теплих мас у повітрі. Ви знаєте, тут так дивно відповідають, це чомусь кажуть, що це якась оптична ілюзія.
Ну, от <laughs> давайте я буду вам показувати, от як є. Це збій матриці, четвірка пентаклів, вона, звісно, <laughs> напряму каже «да». Я буду просто казати те, що кажуть карти. Вона напряму каже «да». Це карта стабільності, карта впевненості, карта, яка каже, ну, яка каже «да». Пентаклі, земля тверда. Це туча, яка перекриває сонячні промені. Ну, ось така карта, яка вийшла, і вона каже «нет». Ну, прямо на відповідь вона каже «нет». І чи це зустріч повітря, да, мас, теплих і холодних мас у повітрі, вийшла карта отака сімка кубків, да, яка каже, що тут може бути декілька варіантів, із-за чого сталося таке диво на небі. Але також ця карта каже про те, що це створення якоїсь ілюзії. Це створення якоїсь ілюзії. Я не знаю, як це, якщо чесно, пояснити, бо я ж, ну, не фахівець в таких справах, що там відбувається. Да? Ну, от що це може бути, створення такої ілюзії? Ким створена ілюзія? Самою природою створена така ілюзія, що дійсно це зустріч, да, теплих і холодних мас, або це створена ілюзія кимось іншим, да? Бо на матрицю виходить ось така карта. Бо на матрицю виходить от така карта. Ну, я не знаю, дивіться, тут ось така карта у нас вийшла, яка каже створення ілюзії, створення ілюзії за допомогою, можливо, цих самих мас, але ким вона створена? Вона створена тим, хто знаходиться у тонкому плані, на небесах. Да? Тут з одного боку можна розглядати, що ця ілюзія створена природними умовами, які знаходяться у повітрі високо в небі, а з іншого боку, це можна розглядати, що це, ну, то, що створив Боженька, да, от, таку природу створив, тобто, да, створене Господом Богом.
Кимось вищим, хто знаходиться за межею небес, за межею небес. Ну, я би сказала отак. Чи правильно я все зрозуміла і передала? Ну, по цій карті я можу ще сказати, як задумано на небесах, так і відтворено на землі. Так і відтворено на землі. Чи правильно я все розповіла? Вийшла карта, яка каже, що я правильно все розповіла. Бачите, рицарь жезловий, який, да, вогняна карта, він сидить впевнено на коні, тримає в руках ну, зброю, в даному випадку в кавичках, тобто тут зброя — це моє слово, передане мені слово, яке я передаю вам, да, що кажуть, ти розповіла все правильно і в цьому ти маєш успіх в побаченому і в тому, що ти передала людям. Ну, ось так от. <laughs> Ви знаєте, дивіться, ще одну карту чомусь потягла. Це ж таке, знаєте, діло, тягнеш не мозгами, а тягне рука, тому що коли ми дивимося через карти або ми бачимо щось таке з тонкого плану, у кожного відбувається це по-різному, у мене це відбувається, це не я, да? Тобто це не я, це інші люди, люди померлі, які просто через мене, через Наталію передають вам інформацію. Да? От, у мене таких людей взагалі 5, троє серйозних людей, дуже чоловік і дві жінки. Одну я знаю навіть, як її зовуть, її ім'я. І ось дивіться, які вийшли в конечному итоге вийшли карти. Може, це, звісно, якось там, що вони там називають матрицей. Ну, я матрицей, допустим, называю то, что создал Бог. Я называю матрицей то, что создал Бог. Бог создал землю, то, что на ней находится абсолютно все, да, ну и, естественно, люди-аватары, аватары, которые помогают прожить жизнь душам. Вот. Почему вот здесь вот и говорится нам, созданная иллюзия на небе Господом Богом, и эта иллюзия от встречи холодных и горячих ветров.
Видите, от встречи холодных и горячих ветров. Вот, скорее всего, это мы с вами докопались до истины и до правды. Если вам было интересно или у вас есть на этот счет какая-то своя мысль, якщо вам було цікаво і у вас на цю тему є якась своя особиста думка, може, ви дещо розумієте в цьому, а може, ви де читали десь якусь інформацію науковців, будь ласка, поділіться у коментарях. Я завжди ці коментарі читаю, відповідаю, і мені дуже приємно. Я, як завжди, бажаю вам зберігати любов у ваших серцях і світло, світло, Боже світло у ваших душах. До речі, що таке ваша душа, що таке світло, хто такий Бог, ви можете також побачити у відео на цьому YouTube каналі. На все добре!